Євген Кушнір – переможець пробігу, хлопець 10 років займається легкою атлетикою. Тому це для нього не перша спортивна перемога. Каже, вулицями Коломиї бігати значно легше, аніж доріжками стадіону.
Чесно кажучи, тут набагато легше. Знаєш вулиці, приємно, люди підтримували. Дуже було мені легко, комфортно бігти тут.
Одразу ж після важкої дистанції з нами ділиться враженнями наймолодший учасник змагань. Дев'ятирічний Ростислав не відставав від старших. Довгу дистанцію він таки подолав.
Важко було?
Ні, не дуже.
Старшими змагатися.
Важко.
Оскільки забіг був любительським, у ньому міг взяти участь будь-хто. Організатори не обмежували учасників і у виборі спортивного одягу. Тому деякі бігуни долали дистанцію навіть босоніж, деякі навпаки – у повному обмундируванні.
Для того, щоб звернули хоч якусь увагу і допомогли нашим солдатам. Дуже мені шкода і прикро, що так мало коломиян прийшло на таку акцію.
Загалом у забігу заради миру взяли участь 32 коломиян від 9 до 60 років. Організували спортивне дійство волонтери благодійного фонду «Ми допоможемо». Кажуть, вело- та автопробіги у нашому місті відбуваються досить часто. Вони ж хотіли, аби коломияни позмагалися у спортивному бігові.
Взагалі ідея виникла ще десь в місяці січні, а саме мої друзі з Америки, вони також брали участь в такому забігу. І я вирішила, Коломия не гірша, ніж там якесь там місто в Америці, і я вирішила, що треба якось таку ідею втілити в життя.
Біг заради миру – це не тільки пропаганда здорового способу життя, але й збір коштів. Цього разу вдалося зібрати майже 1800 гривень. Усі до копійки вони підуть на тепловізор, обіцяє журналіст-волонтер Євген Гапич. Хоча до покупки приладу ще далеко, адже його ціна 55 тисяч гривень. Переможці забігу отримали подарунки, медалі і грамоти. Організатори кажуть, чекали на більшу кількість людей, але вдячні усім, хто прийшов і пожертвував кошти для наших захисників.